Шановні журі, ми, Дяченко Діана, здобувачка другого курсу, та Мезінова Поліна, здобувачка першого курсу, хочемо ознайомити вас з доповіддю на тему «Червоновуха черепаха – домашній улюбленець чи джерело захворювань».
Червоновуха черепаха – домашній улюбленець, який ще донедавна вважався екзотичною твариною. На даний момент поширена на багатьох континентах земної кулі. В природних умовах червоновуха повзунка мешкає в невеликих водоймах з низьким заболоченим берегом.
Є кілька суттєвих обмежень щодо умов утримання, годівлі та догляду за черепахою. Довжина панциря червоновухої повзунки може досягати більш ніж 40 см із середньою масою більше ніж 3 кг. Тому необхідно мати акваріум на 200 літрів, ультрафіолетову та зігріваючі лампи, спеціальний ґрунт та потужний фільтр.
Червоновухі черепахи – рептилії хижаки, тож потребують специфічного раціону. В належних умовах черепаха може прожити 40-50 років, що є водночас і мінусом, і плюсом. Черепахи, як і всі живі створіння, хворіють, тож для улюбленця потрібно шукати особливого ветеринарного лікаря – герпетолога.
Об'єктом дослідження були особливості морфометричних показників панцира червоновухих черепах, що мешкають в водоймах дендропарку Перемоги, Дюківського парку міста Одеса та прибережній зоні вздовж 1 кілометра Хаджибейського лиману, розташованого на відстані 9,5 км від міста Одеси, а також незаразні, інфекційні та інвазійні захворювання вищевказаних рептилій. В першому досліді, де вивчалась кількість різностатевих особин, були задіяні 125 дорослих черепах дендропарку Перемоги, 17 черепах Дюківського парку міста Одеси та 22 представника, що мешкають у прибережній зоні Хаджибейського лиману.
Реєстрували відмінності розташування щитків на панцирі, морфологічні варіації між самцями та самицями. Другий дослід було проведено на 6 дорослих прісноводних черепахах. Вони були транспортовані до анатомічної лабораторії Одеського державного аграрного університету в подорожніх клітках для домашніх улюбленців. Після карантину протягом 2 діб були проведені морфометричні заміри та виявлені аномалії травми.
У черепах нерідко діагностують захворювання незаразної етіології, аномальний дзьоб, клінічні ознаки, спотворене розростання дзьобу внаслідок незбалансованого раціону, лікування, підрізання дзьобу хірургічним методом. Червоновухі черепахи чутливі до незаразних захворювань, які виникають через незадовільні умови утримання, та до патогенних інфекцій, які можуть передаватися різними шляхами.
Розповсюджені механічні пошкодження панциру. В цих випадках рану ретельно промивають антисептичним розчином з додаванням антибіотику, після чого фіксують за допомогою хірургічного дроту або гвинтів. Деформація та гниття панцира внаслідок незбалансованого та неприродного харчування. Клінічні ознаки: пригнічення, відмова від корму, малорухомість, черепахи при наявності пошкоджень, вогнищ з гноєм та пом'якшення на панцирі. Лікування симптоматичне та зміна раціону.
Закупорка органів ШКТ виникає через незбалансовану та неприродню їжу, ковтання піску, камінців, гілочок та інших предметів. Клінічними ознаками можуть бути пригнічення та відмова від корму, іноді непрохідність кишечнику, лікування хірургічне, збалансування годівлі та облаштування акватераріуму твердою однорідною поверхнею. Нерідкісні інфекційні запалення, вроджені та травматичні ураження очей через неправильне утримання та погану годівлю. Неінфекційний кон'юнктивіт виникає внаслідок гіповітамінозу А, хронічний прояв запалення рогівки ока, накопичення в слізних протоках гною, закупоркою проток та утворення пухлин.
Найпоширеніша хвороба дихальних шляхів черепах – пневмонія. Виникає при нестачі в раціоні вітамінів А, Д та в неналежних умовах утримання, іноді на фоні стресу, переохолодження, відсутності їжі. Клінічний прояв – респіраторний синдром. При плаванні вражена частина легень піднімає відповідний бік черепахи догори. Не останнє місце серед хвороб черепах займають і мікробактеріози. Черепахи без їх клінічного прояву можуть бути переносниками та становити загрозу для людини. Збудник накопичується не тільки в воді та їжі, а й на ґрунті, де мешкають черепахи. Тому мікробактерії локалізуються в області очей, на шкірі кінцівок, хвоста та на панцирі.
Зовнішній покрив тіла червоновухої черепахи представлений серцеподібної форми стиснутим панциром коричневого кольору, розділеним на верхню частину карпакс і нижню пластрон. Пластрон складається з кількох кісткових щитків, які повністю симетрично зрослися. Кожний щиток карпаксу та пластрону має кільцевий малюнок з ороговілих кілець, що забезпечують міцність і цілісність.
Згідно даних таблиці номер 1, 1,6% самців червоновухих черепах в дендропарку Перемоги мали панцир з асиметричною мозаїкою. В Дюківському парку 4,5% самців, а в Хаджибейському лимані 5,8% мали аналогічні морфоанатомічні особливості мозаїки панцира.
Дані графіка вказують на незначний відсоток рептилій, які мають морфологічні ознаки, характерні для хворих тварин. Так, 21% самців та 18% самиць червоновухих черепах дендропарку Перемоги мали асиметричний панцир та зовнішні морфологічні ознаки захворювань. В Дюківському парку 16% самців та 36% самиць, а в Хаджибейському лимані 12,5% самців та 42% самиць мали морфологічні ознаки захворювань червоновухих черепах. Вище наведені дані свідчать про існуючі ризики поширення захворювань.
Висновки нашого дослідження ви можете побачити на екрані.
Дякуємо за увагу!